Так. Що, привіт всім! Черговий відос, і сьогодні промивка системи охолодження. Ну, це не стосується е, саме Жигулів чи ще якихось автомобілів. Ця промивка системи, я зараз покажу чим і як промивати, вона стосується всіх автомобілів, в кого є така проблема. Реально провірений варіант, робочий, все класно, все добре. Водою ви тую всю срань не вимиєте. Ну, може вимиєте, ну, але то не знаю за скільки часу. А то такий варіант провірений і такий дієвий, можна сказати. Значить, ще раз показую. Е, бачите, патрубки. Я во сьогодні поїхав, е, ще купив нові на пічку патрубки. Е, дивіться, які вони роздуті. Бачите? От, який діаметр, де там на трубці сидить, який він тут. І він такий м'який. Так само і отой, бачите, він. А от який діаметр отих. Зараз роздеру, щоб показати. Отак, для порівняння. Видно різницю? Дивіться, який той во роздутий, який той. Чуть не в два рази. Це від е, масла. Щоб було масло в системі, його роз'їло. Ну, слава Богу, нижні патрубки всі е, не розду... Ну, не нижні, а оці, що до радіатора, ну, не роздуті, нормально. Вони ще не такі, тверденькі, все. А ті вже треба буде замінити. Ну, але ми будемо промивати, то тоді і поміняємо після промивки. Значить, е, мив я часто на автомобілях таке і раніше. От, мию. Перше, що ми робимо, заливаємо диспаливо. Да, вам не почулось, ми заливаємо систему охолодження солярку. От. От каністра соляри десятилітрова. О, солярочка чиста, як сльоза. Шпраль тут не перекинув. Заливаємо диспаливо, солярку, систему охолодження. І запускаємо автомобіль, і він буде робити. До робочої температури нагріємо і трошки поганяємо його. От. Це, кажу, можна мити во всіх так автомобілях. Чого диспаливо? Диспаливо, по-перше, якщо ви залєте бензин в систему охолодження, всім патрубкам, які у вас є, ну то добре, як то Жигуль, то тут їх небагато. Раз, два, три, чотири і пічка, ну, грубо говоря. Все, там поїхали за двісті гривень, купили нові патрубки, поставили. Ну, якщо у вас іномарка, і там е, не один кілометр тих патрубків, і вони оригінальні будуть грошей коштувати, Я так думаю, не одну тисячу. Ну, то воно не варіант. Після бензину патрубкам всім буде хана. Бензин їх роз'їсть, вони розбухнуть, ну, патрубки всі будуть під заміну. От. А соляра не робить такої біди. Я провіряв, кажу, вже це не перший раз я роблю таке, так що після солярки буде, зараз показую, промиємо солярку, він попрацює, зливаємо то є все діло. І після солярки буде отака во хімія з водою. Тут у нас от, чотириста мілілітрів. Ми тих чотириста мілілітрів на всю систему охолодження заливаємо і зливаємо знову. Гріємо до робочої температури, ганяємо, потім знову все зливаємо. І тоді в нас виходить ще, може, побачимо, як там буде, може ще разок прийдеться вже чистою водою промити. І після того замінимо патрубки і зальємо антифриз. Ну, така процедура не сильно швидка, але що поробиш? Що маємо, то маємо. Так що зараз я залью, покажу вам, що там дійсно солярка, що я вас не обманюю нічого. Так, хлопці, залив я вже. От видно, що то солярка. Бачите, о, жирненьке. От. Так, де тут пробка на радіатор? Закриваємо. От, і тут трошки розлилось, ну, я потім помию. Е, запускаємо, гріємо її. Я поки собі буду тут інструмент прибирати, поки вона буде працювати. Так, пробуємо запускати. Потім, може, прогріється, то я ще трошки підкручу двигуна. Все, от вона на холостих вже працює. Все, двигун працює. От, зараз холодний ще його трасе, потім я трохи підкручу його. Е, зараз я виключаюсь, хай гріється, а я буду прибирати тут інструменти.
Ну що, нагрілася вона вже о, дев'яносто з копійками. Печка таким єлі літнім дує. О, подача, обратка гарячі. Десь подмурував отакі радіатора пічки. Далі. Подкрутив я трошки двигуна, ну але реакція на карбюратор не сильно така велика. О, хлопці, радіатор вже, ну ще не гарячий, це, але вже гаряченький. Значить, пішла тут циркуляція теж. Може, радіатора вдасться і врятувати. Пічка не знаю. О. Братка гаряча, подача, сам радіатор. О, тут радіатор вже гарячий, був холодний. О, тут вам вже руку не можна тримати, був холодний, значить, пішла циркуляція. Ще во верхні соти отута. О, вже тута. О, бачите, включився вентилятор вже. Двигуна підтрасує, бо кажу, зробив чуть-чуть раніше запалення, підкрутив, ну але щоб сказати, щоб сильно реагує, то ні. Ну, зробив лучше. Ну, будемо ганяти поки. О, подача. Ще будемо ганяти, хай гріється. Зараз виключиться вентилятор, я її заглушу, заглянемо в радіатор, що там робиться. А казав власник, що радіатор не спрацьовував, а не спрацьовував того, що не було циркуляції до датчика. Значить, циркуляція вже пішла, то вже добре. Вже хорошо, це вже хорошо. Печка дує. Ну, не знаю, з пічкою не знаю, чи щось вийде, а от основний радіатор, значить, почав промиватися. Запускається добре. Але ще ми будемо її на солярі ганяти, бо треба, щоб помилася. Так. Не знаю. Так, звісно, не можна робити. Бачите, яка солярка стала? Як молоко. Як молоко стало. То означає, що система миється. Дивіться, була чиста, як сльоза, яка стала. Ото від масла.
Значить, система миється, то вже добре. Ну, о, вже радіатор гарячий тут. Отут гарячий, тут такий теплий. Ну, бо то бачок. Ну, тут во соти ще такі літні. Оці, не знаю, може ще тут вже гаряченькі. Отут во десь, мабуть, ряда зо чотири нічого нема. Циркуляції зверху. Ну, будемо пробувати, як не вийде, це заміна. Може, прийдеться ще й пічку міняти, радіатора пічки. Таке може бути, бо бачу, щось ніфіга не виходить. Ну, гарячий та і та, а теплим не дує. Ну нічого, знаєш, хоч систему вимиємо добре. О, всі патрубки, головка, блок, всі ті нюанси повимиваються. Ну що, зараз я, що воно, втікає трохи, зараз я ще соляри підлю і калатаємо далі. Так, хлопаки, заглушив я трошки, щоб постояла. Ну, радіатор не хоче уживати, десь чотири сотих не промиваються. От звідси, оця о сота ще тепла. Десь чотири, навіть може і п'ять. п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Десь п'ять сотих не хочуть пробиватися. Так, подивимося, що тут у нас робиться. Дивіться. Отаке кава з молоком після промивки. Ну, ясне діло, що радіатор вже, може, нічого йому не поможе, але суть в тому, що промили ми систему. Зараз я ще заведу по калату. Ну і пічка. Пічка почала вже, в принципі, хоч трохи дути гарячим, бо дула геть холодним, вже, в принципі, почала трохи гарячим дути. Може, ще пічка оживе, ще поганяємо її трохи. От. Так, запускаємо і хай працює ще. Вже і так десь пройшло, напевно, десь до двох годин, як я її мучу. Вже температура трохи спала. Тиск масла трошки вже слабенький, звісно, але... Ну, тут я вже безсильний, того що це вже треба розбирати двигуна і копати глибше. Ну, лампочка не блимає, не світиться, во, гаряча, дев'яносто з чим-то було, значить ще поживе двигунець. Так, що там? Ну, отакий, гаряченький, але ну, не такий би, як би хотілося, звісно.
Не знаю, то треба буде ще поговорити. Ну, зимою в сильний мороз, звісно, трошки буде, напевно, захолодно. Що, ганяємо далі і вже будемо, якщо то, зливатися. Ту мачмалу всю. Так, що ми робимо? Вже, в принципі, вона поколотала, того на солярі достатньо. От. Отака жижа в нас. Я то її злю, то солярка буде, розмішаю з маслом і буржуйку розпалювати. Вона піде. Ну, воно і так там масло вимило. Е, значить, радіатора ми міняємо, пічку не міняємо. Подзвонив, я спитався. Не знаю. Ну, не прогрівається, в мене таке відчуття. От тут він гарячий, тут він теплий. Ну, тут гарячий, во посередині він гарячий, такий самий, як і з тієї сторони. А ось з цієї во частини, ну він вже тут теплий став, але він міг просто теплий стати, що просто соти нагрілися. Ну, побачимо. Зараз ще злю солярку і залємо тоді, е, залємо тоді жидкость з водою, помиємо ще жидкостю, побачимо. Ну, але я думаю, радіатора краще замінити. Ну, печка як печка, наприклад, там зимою машина ця стоїть в теплому гаражі, от, то там кажуть, що повинно її хватити. Ну, дує вона теплим, але не такий гарячий, якби мав би бути. А от радіатор, бачите, то вже більше експлуатація на двигун, того що літом, якщо не буде охолодження доброго, то будуть проблеми. Можуть і перегріви бути, ну, в принципі, вентилятор працює, але все рівно, то не добре. От, то радіатора ми скоріш замінимо. Так, я зараз зливаю, то є все, покажу вже в відрі тую мамалигу всю. Так, хлопці, злив я, о, бачите, кава з молоком. О, ще навіть, бачите, чорне збовтується. О, така стала солярка після промивки е, системи охолодження. От. Ну, вона вже, в принципі, ну, хоч не густе, ріденьке, таке, як вода, тільки що вода би так не вимила. Ось солярка, бачите, отаке. Це стосується, кажу, любих автомобілів. Ну, якби Тую процедуру після того, як ну, пішов там масло чи вода в <clears throat> тусол, ну, помішалося з маслом тусол чи вода. І якщо там в радіусі пару днів, то можна все промити і промиється добре. Бачите, радіатора замурувало, пічку підмурувало. Ну, що від того, що довго їздили, ті соплі, віддать, за, ну, закуксувалися вже. От. Але вимили блок, головка, всі патрубки, все повимивалось, отаке. Так, тепер отака жидкость для радіаторів, заливаємо. І зараз набираємо систему простою водою. Зараз я шланга вцеплю і наливаємо просту воду. І заводимо і ганяємо. Потім я відкрию, покажу, що воно там буде, який вигляд та жидкость мати. Так, залив я вже воду, жидкостю залив. Забув сказати, е, зливаєте, е, солярку я зливав, коли двигун вистигнув, не при дев'яносто градусів, можна злити і при дев'яносто, але то не добре. Двигун хоча б до п'ятдесяти градусів, щоб він вистиг, хоча б, а можна й не, а то й лучше ще як менше. Е, воду так само заливати, не, на дев'я-, ну, не при дев'яносто ви солярку злили, зразу воду заливаєте, бо може повести головку, перепад температури резкий. О, то простудити двигуна, ну, до такої температури, що ви там руку на головці могли тримати, зливаєте солярку і тоді тільки заливаєте воду. І воду так само заливати, ну, маленькою струйкою, щоб вона потихеньку набирала собі температуру в блокові, не різко так заливати. Ну, ну і завів, калатаємо далі вже на тій хімії, що там в нас. О, бачите, о, така теж починає все рівно щось робитися ще. Ну, а ну зараз хай гонить по всьому. Так що хай бовтає. Так, двигун працює. Ось така жижка, ну вже світліше стало. Ну, вода залита з тією жидкостю, але бачите, е- все рівно стало темне, не світле, вимиває ще. Між іншим, стала пічка лучше робити. О, у мене таке відчуття, що ну, верхній ні, але як то став радіатор тут більше прогріватися.
Але все рівно. І тут вово верх холодний. О, і тут холодний. Хоча бачок тут во гарячий. О, вентилятор включився. Калатаємо далі. Так, хлопці, пічка вже почала дути. Ну, не страшно гарячим, але вже почала дути гарячим. Вже хоч щось. Вже в машині во сижу, на мінімум включив. Вже мені жарко, хоча на дворі сьогодні там дев'ять чи десять градусів, я в кофтині одній. О, то мені вже в машині гаряче. Вона скільки тут буквально поробила. О, так що промилася, може не ідеально, але так як мені казали, що вона тут і колись до того, до тієї біди не сильно гріла. О, ну спочатку вона зовсім не хотіла робити, але зараз о, дує гарячим. Не знаю скільки градусів, але ну, я знаю, як в Жигулю має дути. Має кип'яток чуть не йти, ну кип'ятку нема, але вже гаряче, бо на солярці то дуло таким, ну, гарячо-літнім, а зараз вже дує гарячим. О, так що вже зимою не замерзнуть в машині. Так що далі. О, вентилятор включається. Температура дев'яносто. Е, значить, що робимо? Калатаємо ще трошки і будемо зливати то і все. Я вам тако розкажу на словах, що бо то буде ще довгий процес, і пару годин знімати ще неохота. Значить, зараз глянемо, що в нас в радіаторі. О. Ну от, темна рідина така. Що радіатор? Ну, верх так і не прогрівається. Холодний верх. О, десь, я знаю, десь до, до п'яти рядів не працюючи. Бачок вже теплий, тут був холодний, якась циркуляція пішла, але то не то, радіатора прийдеться замінити. Е, розказую, значить, ще зараз я поганяю її трохи на цій жидкості. Зливаю ту жидкость, оцю, що ми залили. Далі, е, ну, ясне діло, глушимо, студимо, зливаємо. Тоді заливаємо вже простую воду. Ще один раз на воді промиваємо, то є все на чистій воді. О, і після того е, можна заливати тусол, антифриз, то там що лє. Е, ну, В моєму випадку то мені ще прийдеться замінити патрубки на пічку, і мені ще треба замінити радіатор. Я його ще не купив, поїду, куплю сьогодні, напевно. Так що е, в вашому випадку просто ще раз зливаєте, заливаєте ще раз чисту воду. О, і після того все зливаєте і вже заливаєте антифриз. О. Ну, робить моторець щось все одно. Я вже свічки нові поставив, мав в себе комплект запасних. Е, щось проблема з карбюратором. Він не хоче піддаватися щось регулюванням хорошим. О, я ще його ще підкоректую трошки, але щось не то. Так автомобіль працює файно. Бере легенько, все як не має бути. О, вентилятор включився. От. Бачите, ще нагрузка пішла на генератор, двигун геть во захльобуватись починає. Так що, хлопці, отакий відос, то поможе сто процентів. О, бачите, пічка не робила зовсім, але потрохи-потрохи пішла. Ну, радіатора, значить, заліпило конкретно. Кажу, хто в районі пару днів таке сталося, день, два, три ви устранили поломку і таким способом промиєте, нічого у вас не станеться, все буде добре. Це, кажу, на всі автомобілі діє, ну не тільки на Жигулі, це я показую просто от така ситуація, на прикладу е, Жигулів. Е, дальше, ще по солярці. Колись мені ще старі шофера колись розказували, зимою грузові автомобілі взяли в газони, значить, антифризу дефіцит був, там шістдесяті, сімдесяті роки, то зимою заливали в радіатор солярку і так на солярці цілу зиму і їздили, щоб не зливати, не з водою не гратися, їздили на солярці. Так що отака ситуація, такий лайфхак, скажімо. Так що, кому треба, користуйтеся. О, вже патрубки гарячі на пічку, добре. Так що наразі всім пока, дякую за увагу. Далі я ще, напевно, зніму е- з радіатором відос, треба подушку на коробці ще поміняти, там потріскана, ще балку підварити. Вже небагато роботи, але ще трошки є. Ще раз зніму відос, покажу.